Значить, шановні журналісти, я вас прошу, якщо ви прийшли сюди піаритись на людській біді, то я вас попрошу залишити приміщення. В жінки біда, жінка сирота, дитина плаче, він фотографує, сльози хотів побачити, да?
Я не фотографував, вибачте.
На сльозах.
Я не
Я вам офіційно заявляю, що я вам забороняю доступ сюди до цього кабінету за неетичну поведінку, як журналіст.
Добре.
Я вас прошу, маєте право, питайте людей, чи вони хочуть, щоб з вами журналісти були, чи ні. Людини біда, він фотографує.
Я не фотографував, вибачте.
Не фотографував, я бачу, я фотоапарат маю такий самий.
Скажіть, будь ласка, що сталося? Чому вас вигнали з кабінету?
Не знаю, що ще можна назвати це непорозумінням, тому що Микола Ярославович, напевне, не бачив або не чув, що фотографії я не зробив. А насправді фотоапарат дійсно я дістав, але з того ракурсу, з якого я стояв, я не міг бачити, що жінка так емоційно розповідала, вона плакала, як виявилося, як мені сказав Микола Ярославович. Звичайно, я не робив би це фото, тим більше не публікував би. Це не відповідає ні правилам журналістської етики, ні якимось загальнолюдським нормам. Микола Ярославович, якого були свідком, згодом вийшов, звинуватив журналістів в тому, що прийшли вони сюди піаритись на чужому горі. Ось, хоча насправді завдання надзвичайно просте і в той же час відповідальне донести якісь проблеми до громадськості. І я, чесно кажучи, не розумію, для чого там ті прозорі стіни в кабінеті, якщо так все закрито і просто, ви самі чули, заборонили.